Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній, канал Кури як моє хобі. Ось хочу зняти відео про господарство, тому приємного перегляду. Ось, друзі, як у вас справи? Хочу знати, пишіть в коментарях. Кури, що до курей тільки прийшов, вони поїли зерно тільки що. І скажу, що у нас спекотно, дуже спекотно, душно. Ну, як прям не дуже, не дуже спекотно, але спека є. Так, а вони сюди вже прийшли до хвіртки і вже щось вимагають. Актриси, що ви? Актриси знімаються у відео, тому актриси, що можна так назвати їх. Сьогодні свіжу воду вже знову десь забруднили своїми лапами. І вже знову брудна. Спекотно всім. Але це не початок літа. Ну, як початок, одинадцяте червня. Початок червня. Така спека. Яка у вас погода? До речі, цікаво, яка у вас погода? У нас показую, яка у вас погода, і розповідаю. Але цікаво, яка і у вас. Можливо, у вас теж така спека. Ось ця вишня маленька, вона вже змерзла на початку травня, такі морози шалені були. Ну, як шалені? Ну, такі приморозки були. Ось, то вона змерзла, то в цьому році її не буде. Вишні. До тузика чогось підійшли вони. Ось, бачите? А він риє собі яму сюди щось. О, знову риє ями. Щось він там хоче шукати. Подивіться просто на це чудо. Ой, знову. Оце вони риють ями, ці пси, собаки. Ось, а потім треба їх засипати, ці ями.
двадцять п'ять градусів на позначці термометру. В принципі, не дуже так спекотно, але відчувається. На сонці, звісно, більша температура, чим, е, чим в затінку. Ось такий виноград. Такі малесенькі виноградинки вже. Але вони підростуть за літо і восени, в жовтні там вже будемо збирати врожай. Покажу, що більше краси, в принципі. Ось ця троянда найперша розцвіла, але вже перецвітає. Ось ця розкрилась. Така, така яскраво червона така троянда. І ось така вона, ось така, як вам сказати, така рожева троянда. Ось, звісно, іще буде тут, і вже четверта буде цвісти. Але почекаємо, і буде більше краси. Але саме те, що тривожить, що на цій троянді немає взагалі бутонів. Були завжди минулі роки, але щось немає. Така вона цвіте фіолетовим, фіолетового на кольору, але цього року я щось не бачу бутонів. Хоча на цій є, на інших є. Покажу вам, хочу показати я лілії. Вже в цьому році лілії дві тисячі двадцять четвертий. У нас перша зацвіла лілія. Ось лілія зацвіла перша сьогодні. Ось будуть інші лілії, ось розкриваються. Ось тут якісь такі лілії будуть. Бо, ну, скажу, що дуже гарна краса. Я люблю квіти, цю красу природи. А ви теж любите? Напишіть в коментарях. Ось, друзі, я вам бажаю всім миру, добра. До нових зустрічей. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Мені дуже приємно. Дякую вам.